Програма психологічного відновлення психологів ДСНС України. Такий проєкт реалізувала громадська організація «Інститут психосоматики та травматерапії» у співпраці із відділом психологічного забезпечення Державної служби надзвичайних ситуацій. Для психологів служби ДСНС, що працюють у прифронтових областях, було проведено низку тренінгів, а також розроблено рекомендації. Більше про проєкт говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю та представляю гостей нашої студії. Це голова громадської організації «Інститут психосоматики та травматерапії» Наталія Підкалюк та співзасновниця громадської організації Марина Маліновська. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Власне, давайте розпочнемо з ідеї, як зародилася ця співпраця, чому виникла думка надавати психологічну допомогу тим, хто сам надає психологічну допомогу.
Ви знаєте, напевно, ці ідеї почала зароджуватися з 2018 року. Фахівці нашої організації надавали тренінгову підтримку фахівцям, психологам ДСНС зі всієї України. Тоді наша робота як тренерів отримала схвальний відгук, і ми продовжували далі такий неформальний контакт з цими людьми, тому що люди, які допомагають іншим, на жаль, вигоряють дуже швидко. І от в цьому, власне, такому неформальному спілкуванні народилася ідея створити таку програму. Програма, яка би була імплементована в службу, програма, яка би давала можливість дійсно перезавантаження фахівців для того, щоб вони більш ефективно виконували свої завдання за призначенням. І сприяли цій програмі наші спонсори, це програма розвитку ООН UNDP в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу, наданої в мережах проєкту UR for Recovery, розширення можливостей громад в Україні.
Тобто такий грантовий проєкт, так, це було реалізовано?
Так, це був грантовий проєкт, і цей грантовий проєкт тривав з підготовкою більше року, тому що спочатку це була сама ідея, це був цикл зустрічей, це була розробка спочатку такого нарисної програми, потім її обговорення з представниками ДСНС, з нашими фахівцями, потім була модель випрацьована.
Угу.
Було дуже складно, ми з певними великими викликами зустрілися, того що ми мусили заплановані дати пересувати в зв'язку з тим, що активізувалися обстріли, і фахівці були потрібні на своїх місцях. І це були виклики, це було дуже складно, але ми впоралися.
Власне, ви дійсно працювали з фахівцями, які працюють на прифронтових областях. Так, от що розповідали вони, наскільки змінилася їх робота, їх професійні завдання з початком повномасштабної війни?
Ну, насправді, їх робота завжди є важкою, але з початком повномасштабної війни ми всі стали ще й учасниками цих подій. Якщо раніше вони були тими, хто надають допомогу, але умовно повертаючись в безпечне місце, то зараз таких місць немає, тому це таке подвійне навантаження. І тому, звичайно, ми всі працюємо, і фахівці, які надають допомогу, іноді не помічають того, як змінюється, власне, їх стан, а це такі важливі маркери, тому що, допомагаючи іншим, ми можемо допомогти такою як частинкою себе, своєї сили і енергії, і важливо її мати, тому важливо цей навик не просто навчати цьому, а це було такий практичний тренінг, такий час для себе, який в них був, і час рефлексії емоцій, контейнування їх для того, щоб вони повернулися додому з трошки більшою кількістю енергії.
Тобто йшлося про професійне вигорання, чи ще були якісь такі найбільші запити від психологів?
Розумієте, як на мене, термін професійне вигорання, він досить вузький. Насправді зараз ми всі знаходимося в небезпеці. Так? І ми самі всі емоційно вигорівші, просто хто наскільки. І людям, які працюють з технікою, теж важливо це усвідомлювати і розуміти, принаймні особисто для себе і для свого оточення. А людям, які працюють з іншими людьми, це вже, знаєте, як на рівні професійному потрібно розуміти, знати і вміти визначати, спостерігати, розуміти маркери, бо в кожного свої маркери. Немає, що у вас і в мене однакові маркери. Бо людина, яка допомагає, колега дуже правильно сказала, вона допомагає часточкою себе. А якщо всі часточки себе вже вигоріли давним-давно, то ми можемо поділитися тільки тим, що ми маємо. І це дуже важливо, наскільки людина допомагаючих професій приносить більше користі чи більше шкоди тим людям, які вона допомагає.
Не було моменту, що не потрібна нам допомога? Ми самі психологи, чи були всі зацікавлені?
Ви знаєте, такого моменту точно не було. Просто всі фахівці, які працюють в структурах, в них все одно є певне дистанціювання.
І це нормально, тому що сама робота в структурах передбачає оцю субординацію, дистанцію, такі жорсткі рамки. А психологічна робота, психологічна підтримка, так? Це про відкритість, це про такі розмивання десь. Там теж є межі й кордони, але не такі жорсткі і чіткі. І, напевне, це теж таке певний виклик у самих фахівців, що тут ми фахівці, ми рамковані, ми структуровані, а тут ми маємо надавати допомогу і десь бути ближче. Але ми таким чином побудували програму, що спочатку в нас було 2 п'ятиденних тренінги, бо було 2 групи фахівців, власне, де ми мали дійсно час. За 5 днів ми мали дуже багато часу. Налагодити це перший контакт, да, познайомитися, стати ближче один одному, сформувати оцей місточок довіри.
Угу.
А потім були ще дводенні тренінги, де ми вже ніби як підсумовували, збирали відгуки, щось додавали, вирішили щось поміняти, тому що це дуже важливо, як фахівці те сприймали.
Це були очні зустрічі, так, наскільки я розумію? Власне, яку методику, можливо, використовували, можливо, це були якісь новації, тому що в описі так цікаво описаний цей проєкт. Власне, розкажіть більш докладно.
Насправді це такий збір методик, і ту програму, яку ми розробляємо, вона теж такий має свої межі, але теж є таким певним конструктором, тому що якщо це щорічна програма, вона не може проводитись так шаблонно, та, і в час зараз, і колись, коли буде спокійніший час, це буде потребувати різних підходів.
Угу.
Але це такий був баланс теорії, що називається психоедукацією, тобто розмови про те, чому це важливо, про маркери, про те, як розпізнавати якісь стани, власне, в себе та інших, але такі практичні, орієнтовані на себе, тому що все це психологи знають і вміють, але вони роблять це для когось, а це був такий час для того, щоб вони зазирнули трошки в свій світ.
Угу.
Також багато таких тілесно орієнтованих вправ, тому що насправді травмуючі події, вони не завжди мають слова, але мають відчуття, і часто наше тіло реагує першим на якісь такі виклики, тому це було і місце, де був басейн, і була можливість їм так розвантажуватися, і певні групи розвантажування тілесно орієнтованої терапії, які ми проводили.
Угу.
І також була така арт-терапевтична майстерня відкрита, це просто такий був відкритий творчий простір для того, щоб люди могли, хтось малював, хтось ліпив, хтось знаходив такі інші творчі шляхи вираження себе в вільний час. І це все в комплексі складало програму, ну і можливість індивідуальних зустрічей для тих, кому це було потрібно.
Які відгуки чули? Що вже казали по завершенню цих тренінгів учасники їх?
Ми отримали багато позитивних відгуків від самих колег, які приймали участь у програмі. Дуже приємно, що після завершення програми якраз зателефонувала начальниця управління і сказала, що вона задоволена результатами роботи і офіційно погодила імплементацію цієї програми в структурі ДСНС. Тобто зараз у нас великий такий шмат роботи ми остаточно вже завершуємо. Тому що, знаєте, дуже просто виписати програму, яка от стабільна і шаблонна. Да? От це перший день робимо це, в другий це, в третій це. А коли програма передбачена як конструктор, що ти можеш зліпити літачок або кораблик, або деревце, то описова частина дуже важко давалася нам. Тут ми довгі <laughs> сперечання, як же це описати, як так, щоб це було зрозуміло і водночас дієво. Тому для нас, знаєте, це така велика перемога, тому що ми дуже хотіли, щоб все вдалося, розуміючи, яке навантаження зараз на цих людей є. Знаєте, фраза одного з колег, які казали, от коли вони працюють, вони працюють змінами. І, наприклад, завершується зміна, і працівники ДСНС їдуть, і заступає нова зміна. Ну, якщо стається якась надзвичайна ситуація. А психолог на цьому місці може знаходитися і декілька змін одночасно. І це і фраза, що ну ми поїхали, а ви тут залишаєтеся, для них є такою, знаєте, дуже яскраво.
Тригерною такою ніби, так?
Ні, не то, що вона от якраз усвідомлення, що а ми залишаємося і на нас ще більше навантаження. І от така можливість навіть поділитися цим в такому колі, які розуміють. І в нас дуже, знаєте, гарна була вибудована програма з розрахунку задоволення базових потреб. Тому що люди, які працюють в структурі, вони звикли, що у них час дуже обмежений. Та? Чітко тут початок, тут цей. А ми побудували програму, що вона була чітка, але проміжки були дуже такі більші, і вони мали можливість зранку, наприклад, хтось, той, хто займається активно спортом, мав можливість спокійно піти, пройтися лісом чи зробити зарядку. А той, хто хотів полежати трошки більше в ліжку, теж міг це зробити. Були, знаєте, такі більші кава-паузи, де всі активно спілкувалися між собою, такий певний майданчик спілкування. Це не було, як зазвичай на тренінгах, що так 15 минут перерва і всі бігом-бігом. А це було більше півгодини, щоб люди могли, от, знаєте, такого спокійного, розміреного ритму додати.
Тому що вони, мабуть, звикли так в такому дуже інтенсивному ритмі працювати і
Так, так. І, знаєте, от ми теж заповільнитися і дати можливість, от ми побудували цю програму Що вона була локаційно розміщена.
заповільнитись трішки, так?
І знаєте, це таке було як ненав'язливо. Ти знаєш, що там лежать там фарби, там були VR-окуляри, там тренажери. І люди мали можливість в час, там, коли вони досліджували себе, просто, скажімо так, мігрувати і пробувати. Я попробував це, прийшов сюди в такому спокійному режимі. Це дуже важливий момент. Це, з одного боку, дуже просто, але з другого боку, в рамках виконання функціональних обов'язків це дуже часто неможливо.
Тобто ось ці практичні тренінги, якщо я правильно зрозуміла, ляжуть, вже лягли в основу програми, рекомендації, які ви напрацьовуєте, так? І це в перспективі має бути прийнято ДСНС на такому державному рівні, правильно? От розкажіть, будь ласка, цей момент.
Так, і прийнято, і ми маємо надію, що спонсори знову отримаємо підтримку для того, щоб ця програма працювала, тому що організувати локаційні місця, де для нас було дуже важливим вибір місця, власне, щоб це було найбільш безпечне зі всіх місць, які можна обирати. Це був захід України, ми старалися це зробити. Плюс зручна локація, тому що людям добиратися теж важко з віддалених регіонів, прифронтових. Це було важливі ці моменти, і ми маємо надію на таке довготривале продовження цієї програми.
Можливо, важлива вона, ну, звичайно, більш той, хто живе ближче до фронту, той інтенсивніше переживає всі моменти, але ж і в більш-менш тилових областях на психологів ДСНС теж велике навантаження. Можливо, можна буде її якось розширити на всю Україну.
А про це йде мова в подальшому. Тобто ця програма буде розрахована на всіх психологів ДСНС, просто тестувалася вона на людях, які безпосередньо знаходяться в прифронтових зонах і на собі відчувають все те, що ми бачимо тільки по телебаченню і стикаємося тільки через екрани моніторів, а вони це відчувають на собі.
Так, і це важливий крок, тому що звикли ми, що маємо брати якісь там вихідні за свій рахунок чи відпустку, яку зазвичай планується сім'єю, чи для якихось окремих справ, та, хто для ремонтів, хто для поїздок, хто для чого. А це має бути в структурі роботи, тобто це частина роботи, ці дні мають бути заплановані як частина роботи психологів, тому що відновлення це теж є важливою складовою, і що це не забирає якийсь окремий проміжок відпустки.
Тобто хоча б раз в рік, якихось так, нехай тиждень, так, щоб це було виділено суто на відновлення, наповнення ресурсом, аби далі цей ресурс можна було б віддавати. Ну, знаєте, мені здається, це дуже важливо і не тільки для <laughs> психологів ДСНС, а, мабуть, зараз для всіх українців, а особливо для тих, хто постійно дійсно працює з людьми і Ми постійно всі зараз у стресі. А можливо, у вашої громадської організації є напрацювання і для інших <laughs> професій?
Там ми можемо по запиту <laughs> адаптовувати програми, але це ж теж, думаю, війна – це багато горя, але прискорення якихось процесів трансформації, тому що у нас є криза, криза фахівців, криза людського ресурсу, і підтримуючи фахівців, ми допомагаємо людям, тому що вони зможуть допомогти більшій кількості людей. І те, що говорили по відгуках учасники, комусь цього вистачило на 2 тижні, комусь на 2 місяці цього стану. Та, це ніби небагато, але тобто, що вони відчули оцю зміну, і тому якщо це імплементувати в регулярну роботу, тому є шанс, що це буде мати довший ефект.
Тут, мабуть, можна всім дати рекомендацію, хоча б, ну, по можливості, хоча б 2 дні, можливо, виділяти собі на ось таке наповнення ресурсу, так, шукати хоча б щось собі, що наповнює, і давати таку можливість.
Так, ну, в першу чергу вчитися слухати себе, тому що, повторюся, що для кожного ресурс це щось своє, і важливо нам всім, ті, хто проживає зараз на Україні, важливо знати, що забирає в мене ресурс, а що мене наповнює. Я дуже з повагою відношуся до вашої роботи, до служби новин, але з минулої п'ятниці я пару днів занурилася в новини, бо як і всі, основна маса українців. І я зрозуміла, чому в людей високий рівень тривоги. <laughs> Тому що, побудучи в тому інформаційному просторі, де всього багато, важливо не втратити здоровий глузд.
Це те, що забирає ресурс. Це однозначно.
Так. Це однозначно, що те, що забирає ресурси, тут, напевно, важливо, знаєте, розуміти, що так, зараз мені доста, треба десь ті ж самі новини, але в нас все одно щось відбувається дуже позитивне і дуже добре, і десь фокусуватися в тому напрямку.
Я вам щиро дякую. Бажаю, нехай цей проект дійсно масштабується, хай все вдасться і рекомендації втілюються в життя, і не тільки у ДСНС, а і на інші служби, можливо, поділяються, тому що це дійсно важливо. Важливо, що ви підняли цю тему, і важливо, що цей проект було реалізовано.
Дякуємо вам за вашу роботу.
Дякую.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були із нами. І до зустрічі.